Територію України первісні люди почали заселяти з давніх давен. Перші сліди датуються близько 1 мільйон років до НЕ, після чого вже її не полишали навіть в часи найбільшого просування льодовиків на південь. Територія країни належить до найперших вогнищ цивілізації та містобудування, вона входить до первісного ареалу приручення коня, винаходу колеса та освоєння перших металів людством. Різні хвилі міграції індоєвропейців до Європи та пізніші в зворотному напрямку склали підґрунтя різнобарвної картини її населення. Поділ території на великі природні лісову і степову смуги зумовив різні форми господарювання і заклав характер подальших історичних процесів, в яких степ український завжди залишався невід'ємною складовою загальноєвразійських історичних і етноміграційних процесів у Великому степу. Грецька колонізація морського узбережжя увібрала територію України до орбіти античної цивілізації як її північний фронтир. В результаті великого переселення народів першої половини першого тисячоліття НЕ територію України заселили слов'янські племена. Першим історичним правителем на Київському престолі вважається князь Олег Віщий, тому він вважається засновником Руської держави, початок української державності, однак у ранні часи в ній була присутня значна варязька еліта, що швидко асимілювалася. На початку XI століття українські племена консолідувалися навколо Русі, під владою Києва перебувають і різні інші народи. За правління Володимира Великого та Ярослава Мудрого проводиться християнізація держави. За Ярослава з'являється перший збірник законів «Руська правда». Цей період відзначається розквітом та піком руської могутності. Після смерті Ярослава відбуваються процеси феодального дроблення, які були закріплені на Любецькому з'їзді 1097 року. За Володимира Мономаха та Мстислава Великого держава трималася в єдності, але після смерті Мстислава удільні князівства фактично стали незалежними. У 1237-1240 роках монгольські війська вторглися в Русь та спустошили землі на Дніпрянщині. Після цього Західне Галицько-Волинське князівство на певний час стає осередком русинської української культури, утворивши королівство Руське як наслідок коронації Данила Романовича. Від Золотої Орди руські землі звільнило Велике князівство Литовське, яке, шукаючи союзників у боротьбі з Московським царством та балтійськими німцями, тісно інтегрується із Польським королівством. Утворюється потужна східноєвропейська держава ранньомодерного часу, Річ Посполита, соціально-політичні процеси, в якому і нагальна потреба в захисті від кочовиків на півдні призводять до появи козацтва, в епоху якого Україна починає